Яка головна проблема Євр0пи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, США один і шість. Ну що ми з цього робимо висновок? Ну все. Поняв? Це буде... От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим ай к'ю не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в, в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими, їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все. Поки ми боремося там за свої права, оце там дівчата борються, хто там скільки должен заробляти, пацани там вибирають собі якусь покрасивее, думають, де жить, де рожать. Ми самі себе знищуємо. На жаль.